Сьогодні ми поговоримо про таке от питання дуже гостре. Це мамографія у жінок з груддю невеликих розмірів. І от у нас таке існує чомусь навіть серед лікарів, от що мене особливо дивує, міф про те, що якщо маленька грудь, то мамографію не треба робити, треба зробити УЗД. Ну, насправді, вообще, якщо говорити про доцільність, а навіщо ми це все робимо? От УЗД там робимо, мамографію. Ми ж повинні розуміти мету, яка наша кінцева мета. А кінцева мета у мамографії – скринінг на рак грудної залози. Це найпоширеніша онкологічна хвороба у жінок, 12% в середньому в популяції, тобто кожна десята навіть частіше, на жаль, стикнеться з таким серйозним захворюванням протягом життя. Мамографія за рахунок своєї специфіки, за рахунок своїх фізичних особливостей та рентгенівський метод дозволяє дуже добре бачити солі кальцію. Вони такі дуже білі на рентгені. От, і тому мамографія дозволяє побачити мікрокальцинати. Мікрокальцинати – це відкладення солей кальцію дуже в невеликих такими невеличкими глибками, яке буває при онкологічних захворюваннях грудної залози. А УЗД бачить кальцинати значно більших розмірів, тому УЗД має меншу чутливість і меншу специфічність у відношенні до саме онкологічних захворювань грудної залози. На УЗД можна добре подивитись кісти грудної залози, можна подивитись там за якимись іншими процесами, за якими інколи навіть на УЗД краще спостерігати. Але це не стосується саме скринінгу і саме профілактику раку грудної залози. І чоловікам, до речі, також, які мають певні показання, це чоловіки, наприклад, у кого є носійство BRCA мутацій, вони також роблять мамографію, тобто і чоловіки можуть зробити мамографію. Тобто, якщо чоловік зробить мамографію, то чому жінці з невеликою груддю не можна зробити мамографію? Тобто не можна підміняти скринінговий метод не скринінговим методом, який є УЗД. Причому на сьогоднішній день УЗД, навіть 3D УЗД, навіть там спеціальні УЗД-системи зараз є, які створюються як заміна мамографії, вони є доповненням. Вони є доповненням для жінок з дуже щільною структурою груді, тобто мова не про розміри фізичні, а про саме щільність. От якщо у жінки дуже щільна структура груді, то можна додатково робити МРТ. Якщо немає спеціальної МРТ для груді, спеціальний апарат, то тоді використовується УЗД. І дійсно є ультразвукові системи, які існують як додатковий скринінг для певних категорій населення. Але все одно стандартом залишається це мамографія. Так, вона краще, щоб була цифрова, вона краще, щоб була томосинтез, але це саме рентгенівський метод мамографії. Будь ласка, особливо прошу колег отак от не розповідати, тому що такого просто немає, що маленька грудь і вам мамографія не потрібна. Це просто не існує в літературі, це немає медичного обґрунтування і здорового глузду також в цьому, на жаль, не простежується. Тому, якщо про скринінг я хочу повторити, то це мамографія. А УЗД – це метод додатковий, який використовується для певної доброякісної патології, для пункції, для дообстежень може бути корисним, але це не скринінг. Скринінг – це метод, який робиться всім підряд з певною періодичністю, з метою ранньої діагностики раку грудної залози. Знову ж таки, не зменшується частота раку грудної залози, якщо робити мамографію, але зменшується період часу від початку захворювання до діагностики. Тобто за рахунок мамографії ми можемо просто раніше виявити це захворювання і, відповідно, менш травматично і більш якісно пролікувати, тобто дати більше шансів не тільки на життя після лікування онкологічного захворювання, а й на здорове і повноцінне життя з якістю життя, тобто не видаляти всю грудь, не робити дуже багато курсів хіміотерапії, променевої терапії. Все це завдяки ранній діагностиці. От така коротка інформація. Я особливо хочу підкреслити це для декого, хто називає себе мамологами, от, і несе це своїм пацієнтам, цю інформацію, яка не відповідає ніяким стандартам сучасної медицини. Дякую за увагу і до зустрічі.